Життєво, коли кожного дня обіцяєш собі розпочати підготовку до ен ем те, але завтра так і не настає. І залишився лише місяць. Але місяць – це не кінець світу. З вами Вікторія Зірчик, я вчителька української з багаторічним досвідом. Підписуйся на мій канал, щоб знати всі новини про ен ем те та гарантовано отримати прохідні бали. І не забувай заходити в мій інстаграм та телеграм-канали, покликання залишаю під цим відео, адже там ти отримаєш щоденну практику. Отже, пропоную сім порад, які допоможуть тобі за місяць підготуватися до ен ем те. Склади чіткий графік підготовки. Рекомендую навіть його прописати в блокноті чи скористатися мобільним застосунком. Я би обрала підготуватися до одного предмету, але приділяти кожного дня більше годин, хоча можна декілька предметів, але при цьому приділяти менше годин. Це вже як вам комфортно. Але рекомендую чітко цей графік зафіксувати, адже продумане в голові точно не буде виконане. Раціонально використовуй свій час. Більшість шкіл зараз для учнів одинадцятого класу пропонують вільний графік відвідування, тобто ви ходите лише на ті уроки, які потрібні вам для складання ен ем те. Але, звичайно, це за умови, якщо вся програма вичитана і ви не маєте заборгованостей. Тому рекомендую вам поцікавитись, чи є така опція у вашій школі, чи домовитися окремо з викладачами своєї школи. Також рекомендую готуватися до ен ем те у першій половині дня, навіть якщо ви робите це лише на вихідних. Навіть якщо ви вважаєте, що ви сова і ваш мозок працює краще ввечері, все одно, коли ви втикаєте у серіал чи тіктоки, інстаграми, ви е, витрачаєте зайву енергію. Тому до вечора сил на підготовку до ен ем те точно може не залишитися. Тому краще попрацювати вранці, а ввечері уже відпочити. І, звичайно, наступний пункт – це буде відпочинок. Якщо ви вважаєте, що комп'ютерні ігри, телесеріали чи тікток – це є відпочинок, я з вами готова дещо сперечатися, тому що ви витрачаєте дуже багато енергії на споживання подібного контенту. І ваша нервова система дуже виснажується, що також в подальшому буде впливати на ваш сон. Тому я б краще замінила весь цей час на споживання ось такого нервового контенту на прогулянки парком чи, можливо, легкий біг. Також можна зайнятися спортом, взагалі рекомендую займатися спортом, не обов'язково ходити до тренажерної зали, хоча б вдома, адже це дуже сильно дисциплінує і також допомагає вам змінити свою розумову діяльність на фізичну, що теж покращує потім сприйняття матеріалу. Виконання тестів. Рекомендую вам проаналізувати структуру самого тесту ен ем те, Стовідсотково там є ті тести, які повторюються у кожному варіанті, і зосередитися саме на виконанні цих завдань, на чіткому їх розумінні. Які тести сто відсотків є з української мови на ен ем те, я залишаю у подальшому відео, тому підписуйся, якщо ти ще не зі мною. І, звичайно, класно, якщо у вас є репетитор чи вчитель, який може вам допомогти зрозуміти структуру цього завдання, тому що дуже часто дитина, яка готується до ен ем те, не розуміє самого завдання і а, трапляються помилки, адже не завжди завдання таке складне, як ви собі там можете уявити. Приділяй увагу правилам. Якщо ти вважаєш, що виконання тестів перед ен ем те – це підготовка, мушу тебе засмутити, це не так. Така підготовка сто відсотків веде у нікуди, адже неможлива практика без знання теорії. Якщо в тебе немає репетитора, ти можеш скористатися безкоштовними відео, які є на Ютубі, в Інстаграмі, а повсюди зараз таких блогерів можна знайти, і зазвичай вони дають якісний контент. А також зверни увагу на винятки. сто відсотків особливо з теми орфографії в українській мові є слова, на які варто звернути увагу. Краще приділити час ось такій підготовці. Також а, проглянь свої нотатки. А можливо, ти робив конспекти упродовж навчання у школі, і є теми, де ти сумніваєшся, тому проглядай обов'язково теорію. Обмеж себе у контенті. Можливо, ці а, пункти будуть суперечити, але якщо ти підписався на всіх блогерів, а, вчителів в Інстаграмі та Тіктоці, які готують до ен ем те з різних предметів, обери краще одного чи два, якому ти точно довіряєш, адже кожен з таких блогерів чи вчителів має свою теорію, свої методи пояснення. І зазвичай вони можуть суперечити одне одному. І слухаючи різних експертів, у твоїй голові сто відсотків утвориться каша, що теж а, може тебе а, збити з пантелику, коли ти готуєшся а, саме до ен ем те. Тому краще е, залишити одного-двох та готуватися разом з ними. Отже, бажаю тобі високих балів на ен ем те не лише з української мови. Пиши в коментарях, які б теми ти хотів розібрати далі у подальших відео і що допоможе тобі підготуватися до ен ем те. І до зустрічі у наступному відео!